На Вальпургієву ніч. Історія третя. Танець відьом. Авторка та озвучування Ангеліна Александренко. Ось нарешті й настала та сама ніч, яку я чекав майже рік. Вальпургієва. Рік назад мої однокласники пішли в цю ніч до лісу і потрапили на шабаш відьом, які танцювали біля вогню оголеними. А один навіть казав, що познайомився з однією із учасниць шабашу і мав трошки більше, ніж підглядання. Тому майже цілий рік я чекав цього дня, щоб побачити все на власні очі. На екрані телефону цифри показували опівночі, а я стояв на стежці перед лісом і рахував про себе до 10, щоб наважитися та зробити крок до цього темного моторошного лісу. Сова десь голосно кричала серед гілля дерев, підсилюючи в моїх думках ще більше страху. Раптом повний місяць вийшов із-за крон могутніх смерек і освітив мою стежку. Я рішуче ступив на неї та пішов уперед. Бажання побачити оголених відьом було сильнішим за страх, який сидів десь у грудях. Хлопці казали, що того разу вони просто гуляли по лісу, допоки не почули гру на сопілці, і пішли на звук. Тому і в цей раз я буду йти, допоки не почую музику. А поки що тримаю свій курс прямо. Десь вдалині я почув крик дівчини, яка благала її не чіпати і казала, що просто заблукала, та зараз піде з лісу. Ноги підкосилися і завмерли, тому я зупинився і став прислуховуватися до звуків. Може, піти допомогти? Ні, це не моя справа. Я сюди прийшов з конкретною місією, так що самі розберуться. Набравши сміливості, пішов далі. Постійне шарудіння десь з кущів лякало мене. Кров стигла у жилах. Але я відганяв ці думки і йшов вперед, поки не почув тихеньку гру сопілки. Я так зрадів, що, здається, трохи підстрибнув на місці. Прислухався уважно до музики, щоб зрозуміти, з якої сторони йде звук. Вияснивши, куди треба йти, я звернув зі стежки і пішов по м'якому моху, оминаючи смереки та кущі, які зустрічалися на моєму шляху. Музика ставала голосніше з кожним моїм кроком, а мурахи від ейфорії бігли по моїй шкірі. Сопілка грала вже так голосно, що, здавалося, прямо за тим кущем попереду я побачу відьом. Я почув жіночий сміх та перешіптування. Невже я знайшов їх? Я не можу повірити у своє щастя. Пригнувся і тихенько, щоб нічого не зачепити та не видати себе, наближався до куща, за яким мало бути дійство, заради якого й прийшов. За кущем все освітлював вогонь, а тіні грали злий жарт з уявою. Я відвів гілля куща в сторону і перестав дихати.
На якийсь час шокований побаченим. Десь близько 10 гарних оголених дівчат були на галявині біля великого вогнища. Хтось літав у повітрі, хтось танцював біля костру, а хтось кидав щось у вогонь, від чого він спалахував яскравими фарбами. Я зайняв зручне положення на м'якому моху і почав спостерігати. Я намагався роздивитися усі частини тіл оголених відьом, але гра світла та тіней не давали мені цього зробити. Я придивився до відьми, яка була прямо попереду мене, і відкрив рота від здивування. На її голові були роги, а вуста покривало щось червоне з потьоками по підборіддю та незвичні візерунки прикрашали обличчя. Перевівши погляд на інших жінок, я побачив те ж саме, тільки роги були різні. Придивившись, я зрозумів, що червона рідина була не тільки на обличчі, а й бризки по всьому тілу та на руках з величезними нігтями, більше схожими на тваринні кігті. В ніс врізався нудотно-солодкий запах. Запах, який не сплутаєш ні з чим, від якого десь у грудях усе стикається. Запах крові. Ця червона рідина на відьмах була кров'ю. Мене одразу занудило, і я став намагатися стримати бажання блювати з усіх сил, щоб не видати себе. Зробивши ковток свіжого повітря та поборовши нудоту, я підняв голову назад на шабаш відьом біля вогню і почав дивитися на саму галявину. Прямо між ніг відьом повзали змії, чорні, невеликі, моторошні змії. Мороз пройшов спиною, а душа охолола та покинула тіло. Ком перекрив моє горло, і вже складно було проковтнути слину. Раптом вогонь згас, і навкруги повисла справжня тиша. Навіть сова більше не кричала. І я, тремтячою рукою, намацав телефон у кармані, натиснув на ліхтарик та підняв голову. На мене зверху дивилося 10 пар червоних очей оголених відьом і закривавленими посмішками на обличчі.